Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Н. Послухайте. Носоріг нас не любив, рогом нірку собі рив. Ну для чого тобі нірка, коли й так в неволі гірко? Перестань, спочити час, носоріг не слухав нас. А допоможе нам цьому носоріг. Спочатку будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за носорігом. Носоріг нас не любив, рогом нірку собі рив. Ну для чого тобі нірка, коли й так в неволі гірко? Перестань, спочити час, носоріг не слухав нас. А тепер трошки швидше. Носоріг нас не любив, рогом нірку собі рив. Ну для чого тобі нірка, коли й так в неволі гірко? Перестань, спочити час, носоріг не слухав нас. Тепер дуже швидко. Носоріг нас не любив, рогом нірку собі рив. Ну для чого тобі нірка, коли й так в неволі гірко? Перестань, спочити час, носоріг не слухав нас. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашому носорігу дуже сподобалось. До побачення!